Привіт! Ти на каналі Інеси Моргунової, і сьогодні я проведу тобі тренування проти набряків. І насправді дуже часто те, що ми називаємо зайвою вагою або таким тучним, м'яким, ніби важким тілом, є набряками. Навіть моє тіло. Подивіться, як за 3 тижні воно може змінитись, коли ти регулюєш стрес, просто знижуєш рівень кортизолу, рівень напруження в житті, в тілі, і дуже швидким чином набряки сходять, і твоє тіло стає тендітним. 10 хвилин, і ти відчуваєш себе живою, просто новою людиною. Але працювати буде, якщо робити це регулярно і практикувати системно. Тому збережи собі це відео в окрему теку на Ютубі, щоб не забувати робити її щоранку, хоча б протягом 7-10 днів, хоча б через день, тобто 4 рази на тиждень, 10 хвилин руху, і ти не впізнаєш своє тіло. Системність наше все. Неважливо, не так важливо, точніше, скільки ти в конкретну одиницю часу прозаймалась, важливіше, наскільки це системно та регулярно. Тому це відео буде дуже доречним після новорічних свят, коли всі такі заспані, кволі, після свят, відсипаються. Буде кайфово. Поїхали. Ми займаємо позицію русалка, права нога перед собою, ліве стегно лежить ззаду, права долонь в опорі, і на видиху ми підіймаємо таз вверх і лівою рукою закручуємо себе вниз. Вдих, розкриваємо, опускаємо таз на підлогу. Знову на видиху ви щільно тиснете правою долоню в підлогу. На видиху. Я іноді буду видихати через рот, ви видихаєте все одно через ніс, якщо лише тільки вам не потребується додаткової стабілізації в попереку. Тобто, якщо ви відчули там дискомфорт, ви можете видихнути через рот. А я це роблю, щоб заакцентувати вам увагу, де вдих, де видих. Поїхали. Видих, закрили вдих, розкрили. 7 разів, і ви повністю грудну клітину прокрутили по напрямку до підлоги. Вдих. 6. Вдихаємо. 5. Вдихаємо. 4 вверх і грудина вниз, вниз, вниз. Вдих вверх. 3. Розкриваємо 2 рази. 2 видих. Один раз видихаємо, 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 видихаємо. Вдихаємо, вдихаємо, вдихаємо. Також протилежна сторона, ліва перед собою, права ззаду. Ми робимо підйом на видиху. Круглені. Вдих, ротація. Видих, скругляємось.
Вдих, ротація. На видиху скругляємо. Права рука в опору. Вдих, опустили таз. 6, 5, вдихнули. 4, права рука вниз і два плеча одне навпроти одного опинились. 3, 2 рази, видих. Один раз. Видих, підйом. Опускаємо. Добре, знову лягаємо на праву сторону. Праве стегно залишаємо перед собою, ліве лежить ззаду. І ми динамічно переносимо його вперед, а праве назад. І тепер лише лівим стегном, верхньою ногою рухаємо через верх на видиху. Саме тут ми видихаємо, щоб тіло стало трошки важким і ви ще сильніше втиснулись в підлогу. Вдих. Вдихаємо. Вдихаємо вперед. Видихаємо. Вдихаємо вперед. Видих. Вверх, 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 вверх. Угу. Видих. Видих. І стегно праве за вами не валиться, воно залишається щільно притиснуто. Тут ми з мобільністю кульшових суглобів працюємо, розкриваємо їх, покращуємо лімфоток. 5. Вдих. 4. Коліно дивиться всередину, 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 всередину. І лише зараз розкривається вверх. Вперед. 3, 2, 1. Чудово. Ми лягаємо на протилежну сторону, ви відштовхнулись від підлоги. Лягли знову на лівий бік, тобто на протилежну перейшли. Зараз у вас ліва нога лежить знизу, правою ви малюєте на півколо вверх. Видих. 8. 7 разів. 6. 5. Вдих. 4. Вдих. 3. Вдихаємо. 2. Ви видихаєте через ніс. Один вдих. Видих. Чудово. Ви відштовхуєтесь правою рукою від підлоги і залишаєтесь в позиції на четвереньки. Точніше, переходите в позицію четвереньки. Розташували стегна по ширині килимку. Якщо буде боляче в коліна, підставте собі, будь ласка, рушник або ковдру під колінці, щоб вам не було боляче. І ми робимо Рух тазу назад. При цьому ваші стопи, зверніть увагу, не тильною частиною лежать на підлозі, а внутрішньою частиною. Тобто внутрішню частину стоп закрутили ось таким чином, як в жабку, всередину. Не на зовнішній, не на тильну, а внутрішню. І м'яко рухаємось назад. 8 разів. 7. І ви таким чином тут розкрили ніби кульшові. 6. 5. І зверніть увагу, поперек не скруглюється, ви виконуєте до кінця такий рух, щоб ніби ви зігнулись в кульшову. 4, 3, 2, 1. Стоп. Тепер стопи поставили в підлогу, долонями відштовхнули килим від себе, скруглили грудину вверх, тобто скруглили грудний відділ і виштовхнули себе в позицію собака мордою вниз. Тут по черзі зігнули, розігнули праве, ліве коліно, тобто ви ніби хочете розтягнути задню лінію тіла. М'яко згинаємо, розгинаємо праве, ліве, 3, 3, 2, 2, 1, 1. На видиху ставимо коліна знову в підлогу і ліву долонь розташовуємо на потилиці ззаду. Лікоть розкрит в бік. І зараз ви на вдиху будете повертати грудний відділ на мене, тобто дивитись в лівий бік. На видиху, дивіться, закручуємо себе вниз, але ви не притуляєте свій лікоть до обличчя, тобто ви не робите ось такий рух, ви навпаки залишаєте лікоть розкритим і відстежуєте, щоб рух відбувся саме через прокручування грудного відділу. Тобто, щоб закриття відбулось не за рахунок ліктя, а за рахунок руху грудного відділу на видиху. Вдих. На видиху. Вдихаємо. На видиху. Ротація. 4. Вдих. 3 рази. 2. 1 раз. Видих, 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 вдих, вдих, вдих. Чудово. Підйом. Права долонь на потилицю. І знову ви на вдиху розкриття зробили. Видих. Ротація. Вдих, розкриття. Видих. Ротація. Плече не провалюємось. Вдих, розкрили лікоть. Видих.
6. Видихаємо. Не провалюємось, не штовхаємо себе вниз. 5. Закрили себе всередину. 4. За ліктем дивимось, ніби погляд супроводжує ваш лікоть. Видих. 3 рази. Видихаємо, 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 скругляємо. 2. Подивились за ліктем. Видих. Один раз вдих. Видих. Поставили праву долонь на підлогу. Знову скруглились назад. Долоні поставили на коліно. І, спираючи їх, пірнаємо вперед, пірнаємо вперед, ніби ви хочете розігнутись і зробити хвилю вверх. Розгинання назад. Пірнаємо вниз. Пірнаємо, пірнаємо, да. Розкрились. Знову вниз. Розкриття, прогин, скруглення. І підйом повністю тазу вверх. Тепер ви залишаєтесь правим коліном в опорі, лівою ногою в стороні і виконуєте боковий нахил в праву сторону. Видих, докрутили себе. Вдих, видих, підйом. 6 повторень, видихаємо, докрутили ліву руку зверху. Вдих, на видиху підйом. І зверніть увагу, нога рівна, яка у нас витягнута в сторону, вона у нас не западає, тобто ваша стопа не западає всередину, вона щільно та рівнесенько стоїть пальчиками на мене. Вниз, видих. Підйом, ще 3 повторення. Вдих, видих, вдих, підйом. Один раз вдих, видих. Підйом. І останній вдихаємо. Розкрили. Тепер так само на ліву сторону. Ліве коліно в опорі, права нога збоку. Ми виконуємо боковий нахил, вдих, видих, вдих, підйом. 6. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Я видихаю через рот, щоб просто був акцент. За рукою. Підйом, стопа впирається. 2. 1.
Чудово. Ми сідаємо на підлогу, виносимо праву ногу перед собою, ліва ближче до проміжності, якби залишається. Робимо згинання в кульшових суглобах. Відчули, як розтягується права сіднична. Розкрили тіло, до себе ближче праву, ліву вперед. Знову вдих. Згинання в кульшових. Відчули розтягування з лівого боку. Підйом. Зробили вдих. Видих. Подякували собі за виконану роботу і залишили, будь ласка, фідбек в коментарях, лайк, збереження, репост, відмітку в ІНСТАГРАМ, якщо вам сподобалось це відео, якщо ваші відчуття після тренування приємні, якщо вам було добре. Рухайтесь обов'язково, хоч потроху, 3-4 хвилини – це на 3-4 хвилини краще, ніж зовсім нічого не зробити. Не знецінюйте маленькі кроки, бо вони створюють величезний шлях до точки, де ви максимально кайфуєте від свого тіла, тіло кайфує від того, що з ним роблять, отримує задоволення від руху, життя, активностей, від своїх рухів і перебування в побутовому житті. Тому, будь ласка, не нехтуйте правилами фізичної гігієни, правилами руханки, рухливого способу життя, обирати можливості, де можна там піти пішки, а не використати транспорт, де можна на стільці порухати тілом, де можна щось зробити стоячи, де можна повернутись, покрутитись, щоб ваш хребет, стегна, сідниці, руки, суглобчики отримували стимуляцію. Це буде неймовірно, і мій блог в ІНСТАГРАМ допомагає в цьому, тому що я надихаю, нагадую, транслюю важливість цих усіх звичок, і у вас нема шансу не закохатись у фітнес. Посилання на ІНСТАГРАМ я залишу в описі під цим відео, і це найважливіше, що вам треба зробити в цьому році. До зустрічі, мої чудові!